Всім привіт! З вами той самий Rostyan. Коротше говоря, в мене нова покупка. Ось якраз прийшла в такій коробці. Тож будемо зараз робити нову розпаковку. Тож, перед початком перегляду готуємо чай, каву і всім приємного перегляду. Зручності я поклав на підлогу. Тож робимо розпаковку. Що ж там прийшло? І так, ось що нам прийшло. Як можете наблюдати по рисунку, це у нас електрокоса. Ось так от. Спросите, для чого в мене тут аж дві коси? Відповідь одна. Одна моя, одна не моя. Одну попросили також заказати. Тож в один день замовив декілька кос. Тож одну ми відкладаємо і другу розпаковуємо. Тож, виглядає вона ось так от. Так. Ага. Кнопку нажимаємо, регулюємо. Угу. Тут у нас як і на електропилки.
Так. Видвигаємо, задвигаємо. Так. Документ. Інструкція. Показують, як що тут ставити. Так, у нас є декілька захисних цих. А не як там інтересно, соединяються між собою чи як. Так. Ну, вроде бы не показують, щоб соединялось все на одному. Ага, ясно. Так. Чорна у нас йде під цю здорову. Так. Ну і також під таку, розмір однаковий. Так, і тут у нас йдуть металлические. Как металлические? Пластмасса. Два металлических диск і лопастя і пластмасові лопастя. Ці вже йдуть на цю, получається. Ну, пластмасові, я так гадаю, вони йдуть на таку траву, яка сама така свіженька. А железні лопастя йдуть і диск вже на більш жорстку траву, яка вже тверда, суха. Так, є у нас ключики.
Так, є такий ключик. Це у нас примерно десь на 8, мабуть, чи на 10. А з такого мені ключа якраз не вистачало для пилки. Якраз закруглений і удобно загвинчувати. А тут все дуже добре. Так. Ну що, попробуємо зібрати та протестити.
Box in hand, like a treasure in a chest, I open it. Box in hand, like a pirate on a schooner. The pimply plastic rustles in the silence. Treasures await right here on the table. Unboxing the golden moment. Every item is like a big holiday. Packages, boxes, surprise after surprise. Like New Year, but in my apartment. Boxes. Inside there is a manual and a bag of screws. Someone somewhere put all this together by hand. Scissors cut, I'm looking forward to it. It's like I'm a kid on my birthday. Unboxing the golden moment. Every item is like a big holiday. Packages, boxes, surprise after surprise. Like New Year, but in my apartment. Sure shit polyethylene, the cardboard boxes crunch. I picture
Що, друзі, можу сказати? Набагато краще, ніж бензокоса. Не так влияє на спину, оскільки я вже бензокосою косив, вже знаю, що це таке. По-перше, вона легка. Да, согласен, не такі великі, наверное, обороти, як тоді на бензокосі. У неї є там свої стабільні обороти, вона більше-менше не буде давати, наверное. От нажимаю. І все. Хіба що так, по чуть-чуть регулировать.
Ну а так, блін, що я можу сказати, я довольний. По-перше, вона тиха. Да, кстати, можна цей. І спокійно розмовляти з кимось, общатися. Хтось буде рядом з вами балакати, і ви будете собеседника чути спокійно. А бензокосою вже не пообщаєшся. Правда, з бетоном треба бути акуратним. Бо задовбайте купляти лопастя.
In my head, this mouse, this light, this gadget, this cool, all mine. And now I'm ready to play any game.
Ну що, щойно я протестив акумуляторну косу. Правда, не знаю, що я там назнімав. І кучу всього вам там говорив. А коли я глянув на телефон, а він вже сів. Тож зараз я можу вам ще показати, скільки я скосив, скільки мені зарядки хватило акумулятора, оскільки я із коробки його ті акумулятори не став на зарядку, а сразу пішов косити. А зараз я поклав заряджати. Ну ось, як можете бачити, тут уже суха трава, а тут вже пішла мокра. Це я тут косив. Кажу сразу, якщо будете косити де бетон, метал, шифер, допустим, і все таке, то потрібно бути акуратним. Коротше, ось якось так. Мені вистачило того заряду, який там був. Тут по стежці трошки пройшовся. Тож, кому буде цікаво глянути, як коса коса, якщо вам буде мало того, що було на кадрі, то пишіть коменти, ставте вподобайки і обов'язково я вам запишу. Вже в цьому місці якраз оставлю для вас, щоб ви могли б наглядно глянути, як буде вона косить.
Ну, ручною косою тут вже явно ти не покосиш. Лише либо сапою, либо вручну виривати траву. Ну, і я зараз втору коробку віднесу клієнту, який мене попросив замовити акумуляторну косілку, косу. Можна було ще ради приколу взяти замовити на пультове керування косу акумуляторну. Ну, не знаю, наскільки її буде вистачати. Оскільки там, я вже не пам'ятаю, чи спереді лопастя, чи по центру лопастя. Тут вже чисто для газонокосілок ті предназначені. Та, в принципі, тут колеса поставив і пішов собі теж так само газонокосілку робити. Виставляєш уровень наклону і все. Ну, а зараз я вам покажу, що трапляється, якщо попадає лопастя під метал, цемент і так далі. Ну, що трапляється. Вроді би і старався обережно, а воно якось так. Считайте, вона ж не железо, а алюмінька йде. Тож такі от пироги. Правда, мені <clears throat> не дали одну алюміньку, яка запобігає. Як можна ось наблюдати на третій картинці. Цепляється проволока і можна запобігтись даним ударом. А в мене її немає. Сподіваюсь, може, во второй коробці буде. Ну, тут немає. Ну, а на цьому буду прощатись. Бажаю всім миру, всім добра і всім до зустрічі.